У п'ятницю 13 червня у Дубні відбулася сесія міської ради. На засіданні уже традиційно виникали суперечки та обговорення, зокрема при розгляді перших питань порядку денного. Так надійшла пропозиція від депутатів проводити постійні комісії за допомогою системи «Віче». Однак, як пояснили, зважаючи на технічні можливості, це може бути важко втілити в життя.
Усі члени комісії, усі комісії мають бути на рівних умовах і всі згідно нового закону проводитися за системою «Віче», незалежно чи це регламентне, чи це бюджетне, чи це земельне. І там буде все чітко видно, зрозуміло, у кожного є мікрофон, кожного буде чути, і всі будуть в рівних умовах.
Ми можемо забезпечити поіменне голосування, ми його на паперових носіях готуємо. Ми можемо забезпечити запис і трансляцію, але проводити за допомогою системи «Віче» ми не можемо. Тому вийде тоді, наприклад, якщо перед сесією потрібно два засідання, получиться затримка сесії, поки не проведуть за допомогою системи «Віче» декілька засідань.
Згідно із голосуванням, проєкт рішення лишили без змін, тобто засідання постійних комісій проводитиметься за допомогою системи «Віче» лише тоді, коли комісія за це проголосує. На сесії депутати одноголосно прийняли звернення до Верховної Ради України щодо внесення правок до законопроєкту про професійну освіту, виступивши таким чином на захист української мови. Однак і тут не обійшлося без обговорень.
Освітній процес у закладах освіти повинен залишатися україномовним, адже саме така модель сприяє формуванню спільного мовного простору, що є критично важливим для розвитку української держави.
Конкретно підтримую цей проект рішення, але, ну, я думаю, що це швидше піар, ніж мова, це важливо, ну, але не треба піаритися на якомусь викраденому законопроекті.
Також на засіданні розглянули зміни до бюджету міста. Зокрема, депутати спрямували кошти і на Дубенський ліцей номер 6, де наразі тривають роботи із підготовки цього закладу до нового навчального року згідно із новими вимогами та викликами.
130 тисяч – це на проведення робіт господарського, це на чистку каналізації, санвузлів, там проблеми є з каналізацією, ми були, там все тече, ну, є питання. Значить, це теж власними силами. І 200 тисяч – це на оплату послуг нестандартного приєднання, це мається на увазі, був договір з обленерго, там на 1 100 000. І треба вже почати ці роботи, 200 тисяч треба дати.
Так як ми вникли в цю проблему, яка була із енергозабезпеченням, так, і якби частково вирішили для того, щоб ви не мали ніяких на початках проблем. У мене Питання до вас такого роду. Ми вам виділили ще в лютому місяці гроші на класи по захисту України.
Вже роботи розпочаті. Нам підрядник обіцяє до кінця літа зробити.
Шостий ліцей повинен бути шостим ліцеєм. Домовились?
Добре.
Депутати затвердили положення про одноразові грошові винагороди спортсменам та тренерам міста з олімпійських та неолімпійських видів спорту і підтримали введення трьох посад фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих у структуру Дубенського центру соціальних служб. Суперечка розгорілася, коли порушили питання, що стосувалося Дубнокомуненергії.
За 22 рік у нас борг 12,2 мільйона гривень, плюс судовий збір. Ось така справа. Ще є 23 і, відповідно, 24-25 роки.
І які дійсні причини того, що ми маємо на сьогоднішній день таку величезну заборгованість по цьому мало бути, так, прибутковому підприємству, тобто яке покриває свої витрати.
Підприємство зовсім не платило за газ. Розумієте? Руслан Андрійович це теж розуміється як ніхто. Ось вам проблема в чому заключається. Вчора суд відбувся, 22-й рік повинні погасити 12,5 мільйонів. А що буде за 23-й, а що буде за 24-й, я не знаю.
Окрім цього, на засіданні розглянули низку земельних питань, а також депутатські звернення, які стосувалися підтримки військовослужбовців та ветеранів війни. Один із запитів, зокрема щодо зубопротезування та отримання гарантованих державою безоплатних стоматологічних послуг, депутати підтримали. На інший, стосовно реалізації програми «Ветеранський спорт» у басейні Дубенського ліцею номер 7 не вистачило голосів.